Шановні глядачі, щиро радий знову вітати вас в ефірі історичної програми «Дорогами християнства». Ми живемо в той час, говорив відомий письменник Максим Горький, коли відстань від неймовірних фантазій до буденної реальності стрімко скорочується. Не витримуючи ритму сучасного життя, ми часто уявляємо собі, що в минулі епохи час спливав набагато повільніше. І нам приємно, хоч у думках, поринати у світ, де все було спокійно і розмірено. Це надає впевненості в шаленій круговерті сьогодення. На нас чекає нова і захоплююча мандрівка. З вами ведучий Віталій Кривой. Приєднуйтесь до нас. В Святому Письмі є особлива пророча книга, книга Даниїла. Найбільше вона вражає масштабністю прозрінь майбутнього. В ній Бог на століття наперед розмірив поступ світової історії. Нині, з висоти віків, ми можемо захоплено оцінити, як точно все було передбачено. Але хіба в минулому ця книга не читалася? Хіба не знали про неї, наприклад, сучасники пророка? А якщо знали, то як вони сприймали ці захоплюючі видіння? На ці запитання допоможуть нам відповісти сьогодні експерти, які є в нашій студії. Це Віталій Нероба і Богдан Коваль. Радий вітати вас у нашій студії, шановні експерти.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми зосередимо свою увагу на пророчій панорамі книзі Даниїла. І взагалі будемо говорити, як вона вплинула на античний світ. Але перед цим пропоную разом з глядачами переглянути історичну довідку.
Книга Даниїла далеко не найбільша з біблійних книг, але вона стоїть у ряду найбільш читаних частин Біблії. Віряни багатьох релігійних традицій відносяться до неї з особливим пієтетом. У юдейському середовищі Даниїл подекуди називається найвеличнішим із пророків, бо, як вказує Йосип Флавій, він не тільки передбачив майбутні події, але і зазначив час їх виконання. Книга Даниїла була популярна в так званий міжзаповітний період. До книги Даниїла сходять багато мотивів апокрифічних книг і так званих псевдоепіграфів. Для християнської традиції книга Даниїла стала однією з найважливіших у Старому Заповіті завдяки своїм месіанським мотивам. Словосполучення «син людський» постійно застосовується в Євангеліях до Ісуса, насамперед у власних висловах Ісуса. Образ Сина людського став важливою складовою частиною христології Нового Завіту.
До книги Даниїла звертаються вже автори другого і третього століття – Юстин Мученик, Іреней, Іполит Римський, Тертуліан, Оріген. Навіть серед мусульман книга Даниїла користується пошаною. Ісламська традиція зберегла оповіді про життя Даніяла, що носив титул великого судді і візира, про перебування юнака при царському дворі, про божевілля Навуходоносора, про бенкет Валтасара та випробування у лев'ячому рові. Пророцтва Даниїла пов'язані з пам'яттю про великого каліфа Омара, при якому був складений збірник видінь пророка. Цей твір носить універсальний характер. Він є з однієї сторони твором історичним, що оповідає про події з минулого, сучасного і майбутнього, а з другої сторони твором релігійним, що звертається до людського серця від імені Бога і розкриває його задум щодо долі цього світу. Історик, філософ, поет, науковець, люди різних фахових спрямувань можуть знайти в книзі Даниїла те, що близьке для їхнього світосприйняття.
Якщо ми говоримо сьогодні про книгу пророка Даниїла, найперше хотів би, щоб ви в деталях могли розказати, в які часи вона була написана, які обставини сприяли тому, що Даниїл написав цю книгу.
Більшість богословів згоджується, що ця книга була створена в VI столітті до нашої ери. Це пов'язано з драматичною історією, з драматичним епізодом в історії єврейського народу, коли вавилонський цар Навуходоносор завоював Єрусалим і багато полонених вивів звідти і переселив їх у Вавилон в окрему колонію недалеко від цього міста. І там єврейські полонені мали можливість інтегруватися, скажімо так, у вавилонське середовище, в вавилонську державу, займати певні пости.
Тобто Даниїл, він юдей, писав свою книгу, вже будучи не в Юдеї. Я правильно розумію, да?
Так.
Він вже десь писав її, будучи за межами своєї батьківщини. Взагалі, ну а ким він був? Що ми знаємо про нього? Які відомості є?
Даниїл, він непростий чоловік, він, скажімо, сучасною мовою висловлюючись, був прем'єр-міністром Вавилонії, Вавилонської імперії при царюванні Навуходоносора.
Угу.
Потім, скажімо, пережив певний етап такої опали при його онукові Валтасарові. Але вже при царюванні Дарія Мідянина, який не був царем всієї Персидської імперії, а саме царем Вавилонії, тоді був імператор цієї Персидської імперії, це Кір Великий, а власне при Дарію Мідянині, який був намісником чи царем семи Вавилонії, знову Даниїл займає одне з провідних становищ в суспільстві.
Віталій, але він туди потрапив як полонений, сказав Богдан, а ви кажете, що він був прем'єр-міністром.
Як так сталося?
Справа в тому, що він якраз пішов в першу хвилю переселенців, які ще були забрані в 605 році із знатних родин юнаків, і виховували їх, мали виховати у вавилонському дусі для того, щоб поставити їх собі на службу. Тобто вони не сприймалися...
Тобто Даниїл знатного роду був, не простого народу.
Так.
Царського чи князівського роду, так.
Вони не сприймалися як звичайні раби, як ті, хто мають виконувати таку якусь підсобну роботу. А Вавилон був зацікавлений в тому, щоб за рахунок цього збагатити свій інтелектуальний ресурс.
Зрозуміло. Ну а як він досяг такого положення?
В цьому виявився особливий Божий промисел. Книга Даниїла показує нам, що одного разу царю Навуходоносору приснився сон. Він бачив такого боввана, який складався із різних металів. І так, це одне й те саме.
Болван і стукан – це одне й те саме, да? Просто?
Це статуя така величезна, ідол такий.
Угу.
Ось, бачив у вісні, і ніхто із вавилонських мудреців, ніхто із халдеїв не міг розгадати. І Даниїл і його товариші так само проходили цю халдейську науку, проходили навчання у кращих учителів Вавилону, і тому вони також мали підпадати під цей указ про те, що всі мудреці, які не змогли розгадати сон, повинні бути знищені.
Ага, в цей сон царський.
Так, цей царський сон. Всі повинні бути знищені. І Даниїл із його товаришами фактично також опинилися серед них. І тому він молився до Бога, і Бог йому дав тлумачення цього сну. І це, можна сказати, як перше таке наділення Даниїла даром прозорливості, даром пророцтва. Він ще не має самостійні видіння, але він має такий дар тлумачити сни. І тому, коли цар побачив, що в нього є такі здатності, що вони із товаришами розумні, то цар не побоявся йому довірити найвищі пости у своїй державі.
І він зразу прем'єр-міністром стає після цього.
Він же не просто розказав значення сну, він сказав сон, який крім царя ніхто не бачив. Тому цим може володіти тільки людина, яка має дух живого Бога.
Ну, а пророчий дар, ви сказали, це був початок. Взагалі ми знаємо Даниїла, ну, в більшості як не прем'єр-міністра, а як пророка.
Ми бачимо, що цар Навуходоносор, я хотів би, щоб глядачі звернули увагу на картину, де ми бачимо зараз цього істукана. Він складається, цей істукан, з чотирьох частин. І в цій пророчому видінні, яке бачив Навуходоносор, відкрита історія всієї землі. Від початку її аж до завершення. І перша буде держава Вавилон, потім Мідоперсія, потім Греція, потім Рим і розділений світ аж до другого приходу Христа. Проходить багато років, і вже в епоху його онука Навуходоносора Валтасара Даниїл бачить сон, якому вже бачить не істукана, не оці чотири частини, а бачить чотирьох звірів. Знову перший звір, схожий на лева, це Вавилон, другий схожий на ведмедя, це Мідоперсія, третій звір з чотирма головами – це Греція, яка після смерті Македонського дійсно розпалась на чотири держави.
Якесь царство.
І останній звір залізний, з зубами залізними, з кігтями мідними, з 10 головами, весь заліза, це вже інша зовсім світова імперія, яка настане після цього.
І саме це видіння, яке бачить Валтасар, це було ім'я Даниїла в Вавилоні, яке дали йому, воно показує, що Бог стає відкривати волю Божу, відкривати таємниці, відкривати майбутнє.
Даниїла.
Я би хотів вашу увагу привернути саме до книги Даниїла. Структура цієї книги, про що вона говорить взагалі, коли ми дивимося на головні мотиви, які в ній присутні, що там відображено?
Взагалі, коли ми поглянемо на саму структуру, то вона складається з двох частин. Перші шість розділів історичні, в яких говориться про випадки, які ставалися в житті Даниїла та його товаришів, про те, як їх Бог рятував, і про те, як Бог через ті випробування, які були в їхньому житті, показував свою славу для язичницьких царів, для правителів, для сильних світу цього. А друга частина, власне, є пророчою, в якій і містяться оці масштабні видіння про майбутнє землі. І ось ще я хотів би помітити, що в книзі Даниїла 4 рази, от Віталій вже почав про це говорити, повторюється одне й те ж саме видіння, просто в різних образах.
Так.
Ось, тобто оце фактично і є та структура, де одне і те ж саме видіння, і Господь передає цілих 4 рази і з різних сторін для того, щоб зрозуміли, як це важливо і як це відобразиться на всіх.
Чим все закінчується у видіннях Даниїла?
Це сама важлива деталь, що в всіх чотирьох випадках завершується тим, що Месія або Христос, або Бог приходить на землю і встановлює вічне царство, яке він дасть святим, дасть своєму народу, і воно буде вічним, ніколи не зруйнується. Всі інші царства зруйнуються, а настане Боже царство на землі.
Тобто така цікава ідея, що хоча і доволі детально описується доля цих царств, які мають прийти на землі, але це немов би так вступ, немов би передмова до того, що врешті-решт повинно настати Боже царство, і
Про це головна лейтмотив.
Ну, я так розумію, що не про всі царства мова йшла, а про ті царства, які Даниїл міг у межах географічного досягнення свого описати, тут, тієї території, де він знаходився.
це головне. Ну, в принципі, так.
Я правильно розумію вас?
Ну так, бо
Не про всі царства землі, а про царства, які були домінуючими на тій території, де він проживав. Ну, а в свої часи, в своє життя він хоч щось побачив з того, як воно виконується, чи просто наперед сказав і все?
Він навіть, коли ми читаємо книгу Даниїла, він чітко називає ці держави. Він каже, ти, от перша звір або перша частина цього істукана, він говорить, ти цар, ця золота голова, ти Вавилон. Він чітко називає. Далі, коли ми читаємо 8 розділ, то він ще до того, як появилась Греція, як взагалі якась така, сила, він чітко називає, це, каже, цар грецький.
сила, з якою рахувалися,
Це він писав ще коли Персія була панівною державою. Каже, це цар Греції.
і фактично,
Віталій, ну це він передбачив, але...
І це цар Персії, чітко називається.
Так.
Крім четвертого звіра, якої невідома назва, всі інші навіть назви прописані в книзі Даниїла за десятки чи десь за сотні років до їх.
Він не зміг сказати. Так скільки жив Даниїл? Він це все бачив на свої очі?
і він
Він бачив, він знав назви цих народів навіть. Він пережив на своєму житті <clears throat> зміну двох імперій. Від Вавилону Влада перейшла до Мідоперсії. Це було на його очах.
І навіть в Даниїла в 5 розділі оповідається, що в ту ніч, в яку був взятий Вавилон, Даниїл був там, у тронному залі, і ще розтлумачував царю загадковий напис, який Бог написав на стіні про те, що Вавилонське царство добігає свого кінця, віддане мідянам та персам. Тобто,
Про загадкові надписи і про їхнє тлумачення, і про інші не менш цікаві деталі книги пророка Даниїла після невеличкої паузи. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Шановні глядачі, ми продовжуємо нашу програму «Дорогами християнства». Сьогодні в нас важливі запитання. Чи були широко відомі пророцтва Даниїла в античному світі? А якщо були відомі, яким був їх вплив на людей того часу? В нашій студії сьогодні Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є свої міркування або запитання до наших гостей, будь ласка, поділіться своїми думками з приводу обговорюваної теми на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Повертаючись до нашої розмови, хотів запитати вас. Сучасники Даниїла, які жили в ту епоху, вони знали взагалі про його пророцтва? Якось відомо їм було про це чи ні?
Перший важливий факт, який потрібно зауважити, що коли відбувається зміна світових імперій, Даниїл, який був прем'єр-міністром при вавилонських царях, чомусь його залишають, змінилась влада, а його залишають при владі, при тому йому заздрять всі його оточуючі, намагаються його знищити, самі вже, ну, ці...
Так а чому він залишається при владі, якщо, як правило, всіх...
А от питання в тому, то він був наскільки відома, ця особистість була наскільки відома в світі, що його знали особисто.
Так звідки телевізора тоді не було в Італії?
Справа не в телевізорі, справа в тому, що тоді інформація передавалась усно і важливі речі, які стосувалися майбутнього, які стосувалися політичних процесів різноманітних. За цим дуже царі, ті ж саме, вони наймали астрологів всіляких, там складали, ну, гороскопи різні, чи передбачення. Але ті передбачення часто такі були, знаєте, відносні, як і зараз гороскопи, всім підходять. А тут у Даниїла просто дуже чітке і відоме.
і головне, що масштабне.
І масштабне.
Масштабне, що стосується долі імперії.
І Даниїла саме, якщо знали Даниїла, тим більше знали, що він говорив і що він передбачав. Ті речі, які він говорив, це було відомо.
Ну, а можливо...
По причині відомості Даниїла, це перше.
Це перше. А ну, взагалі, євреї, вони були яким прошарком? Маргінальним в той час чи відомим, якщо дивитися на Вавилонське чи на Персидське царство? Можливо, у єврейському середовищі більш поширене це було?
Якщо ми говоримо за Персидське царство, то вони досить лояльно ставилися до своїх підданих. Вони не стільки звертали увагу на національність, скільки на вірність, на відданість цареві.
Угу.
Тому і в випадку Даниїла це не одиничний такий випадок, і це не дивина, коли представники єврейської національності займають високі положення. Вони були і на державній службі, вони були і в державному апараті, і серед вищих чиновників. І навіть військові були євреї. Ми знаємо, що в Африці, в Елефантині був цілий такий єврейська колонія і навіть єврейський військовий контингент. І в походах персидських царів брали участь. Тобто це вже говорить про те, що інтелектуальний спадок єврейської культури, всі пророцтва, всі ось моменти такі, вони не могли залишатися тільки в єврейському середовищі. Бо коли людина контактує з представниками інших національностей, то завжди ж цікаво знати, як, чим живе твій сусід. Тому і пророцтва Даниїла, вони не могли залишатися замкненими просто в одному єврейському середовищі. Тим більше, що був уже один такий цікавий прецедент, якраз із приходом персів до влади цар Кір видає указ про те, що євреї можуть повернутися на свою етнічну батьківщину, у Палестину.
Ну так мало чи указів було?
Питання, чому він це робить?
Чи мало указів царі видавали в той час? Різні були укази.
Але це був указ особливий, тому що від чого саме він походив, чому саме це побудило Кіра? Тому що, як свідчить історик Іосиф Флавій, що йому показали пророцтво про те, що він має восторжествувати над Вавилонською імперією. Это Кир узнал при чтении книги, в которой за 210 лет до этого пророк Исаия оставил свои предвещания. Последний сообщает, что сказал Предвечный. «Сделав Кира царем над многими великими народами, я желаю, чтобы он вернул народ мой на его родину и построил мой храм». Хоча Йосип Флавій цитує, ну, недослівно, але це 45-й розділ книги Ісаї, там, де справді за 200 років навіть назване ім'я цієї людини.
Тобто він бере цю цитату. До Кіра. Ім'я. Угу.
І тому не дивно, що як тільки відбулася зміна влади, як тільки перси прийшли до влади, то єврейські старійшини показують Кіру це пророцтво.
Цікаво, що з Кіром відбувалося, коли це йому прийшли і сказали.
Так, і навіть в єврейському середовищі його сприймають як месію, як того, хто, як помазаника.
Як помазаника.
Кого, Кіра?
Кіра, язичницького царя, здавалося б, але його сприймають як того, хто видасть цей указ і відпустить євреїв на їх батьківщину. Тому я думаю, що Кіру дуже приємно було почути про себе такі слова. Дуже приємно було усвідомити себе виконавцем пророцтва, як пророцтва Ісаї, так і пророцтва Даниїла. І при такому розкладі, я думаю, що він не міг не звернути увагу на те, що в пророцтві Даниїла написано далі, стосовно його держави.
Богдан,
Його не могло цікавити те, що буде після нього, те, що буде після Персії.
якщо так було до нього, то вже все сказано.
Да. Якщо було так до нього виконано падіння Вавилону, передбачення про зруйнування храму Єрусалимського, про його відновлення, ім'я його назване, то тим більше цікаво, що ж буде після мене.
Добре, але була сказана думка, що дотичність культур була. Ну, взагалі, ті ідеї, які були в Даниїла, в книзі Даниїла, як вони знайшли відображення в культурі? Ви сказали, були дотичні культури все ж таки.
Якось це знайшло своє продовження?
Я думаю, що логічно вивести таку думку, що пророцтво Даниїла не могло не залишитися непоміченим у культурному плані. Тобто десь у персидській літературі мали би зберегтися певні пам'ятки, певні твори, в яких би простежувались ті ідеї, які є у Даниїла.
Так є вони такі чи немає?
І ось справа в тому, що вони є. І взагалі сам зороастризм, як система вірувань, яка починає формуватися при Ахеменідах, вона при правлячій цій династії перській, то вона дуже схожа на біблійний світогляд.
Так, так.
Віталій більше про це знає, я думаю, він
Це дуже, да, дуже... Ну,
В чому схожість?
поділиться з нами.
Ну, зороастризм, мені здається, це щось інше.
я би зараз не за зороастризм хотів би сказати. Його вже послідовники, так звані маги, відомі в Біблії під назвою волхвів зі Сходу чи мудреців зі Сходу. Вони приходять з Ірану.
Про які в новому заповіті пишеться?
Так, в Новому Заповіті, коли до Ісуса Христа прийшли оці мудреці зі Сходу, це саме Іран, це Персія. Вони приходять звідти і вони знають просто про народження Ісуса Христа. А просто про народження Ісуса Христа, при тому його дата, ну, приблизно, це саме книга пророка Даниїла. 9 розділ – це те, що сповіщає про народження Ісуса Христа. Це знали в Персії.
Ну, мені здається, там не про народження Христа, а про його вже служіння як Христа написано.
Ну так, але про те, що Месія має скоро прийти. Вони знали книгу «Буття», де каже, бачу зірку, яка сходить в Якова. Вони знали приблизний час появи цієї зірки.
А, тобто співставляючи ці дані?
Так, співставляючи, вони знали Святе Письмо Старого Заповіту. І це були саме жителі Персії. А вони були вихідцями з цього ж самого зороастризму. То якщо через сотні років після цих подій вони знають, то тим більше в той час, коли це було актуально, коли Персію, ну, не то що очолювали, а першими лицями в Персії були такі люди, як Мордехай, який був другий після царя, жінка царя Ахашвероша або Ксеркса, як відомо в історії, Естер, також єврейка.
Сучасники?
Потім ми читаємо, що один із євреїв по імені Неємія був він чашником царя. Що таке чашник? Чашник – це особа, яка завжди біля царя, яка подає йому пити, не просто подає пити, це радник царя.
Наближена особа.
Це були євреї.
Ну, тобто такий вплив. Я зрозумів, Віталій. Ну, а...
І ще про персидську літературу також цікаво, що чому я завів мову за зороастризм, тому що є такі певні зороастрійські трактати вже більш пізнього походження, в яких простежуються ті ж самі ідеї, що і в Даниїла.
Да, будь ласка.
Наприклад, такий трактат, як Бхаман Яшт, це зороастрійська така апокаліптична література про кінець світу.
Які саме?
І там сюжет ніби розвивається так, що Заратуштра бачить перед собою дерево, і на цьому дереві чотири гілки: золота, срібна, сталева і залізна.
Угу. Угу. Тобто щось схоже, да?
Ось так от. І щось схоже на видіння Даниїла, але цікаво, що ці гілки інтерпретуються як чотири видатних царі із персидської династії. І чому ми говоримо, що це вже більш пізня традиція? Тому що останні два царі, там згадується, здається, Ардашир і Хосров син Кавада. Тобто ці останні царі вже із Сасанідської династії, вже, так сказати, з нового заповіту, це 300-ті роки приблизно.
Тобто, хоча джерело і пізнє, але сам факт, що в перській літературі цей мотив залишився, цих чотирьох гілок,
Залишився.
Тільки з іншою інтерпретацією.
Ну, про
да, з іншою інтерпретацією, то це говорить про те, що знали. Знали прекрасно.
трішки інша епоха, ну, еліністична. Якщо ми говоримо за книгу Даниїла, якийсь вплив вона мала на цю епоху, на цю культуру?
Вже через посередництво персидської культури ідея про зміну царств проникає і в елліністичну культуру, в грецьку культуру, по суті.
Ну, це десь є відображено в чомусь, якісь знахідки, якісь література.
Цікаве є таке дослідження Пола Ніскенена, який порівнює твір Геродота і порівнює книгу Даниїла і знаходить багато паралелей. Тому що у Геродота також головна ідея – це успіх земних царств, з чим він пов'язаний.
Ну, Геродот історик, зрозуміло, але в чому саме схожість?
І так, це батько історії пов'язує ось так.
Просто формат передачі в нас невеличкий, якщо можна тезисно.
Успіх земних царств і в тому, що на це впливають божественні сили. І пізніше, вже в подальшій традиції, знову ж таки є ідея, це зміни земних царств. І навіть простежується ідея про те, що людство переживає певні віки, символізовані металами. Ось, наприклад, з того ж твору Ніскенена, що эта идея встречается в трудах греческих историков Ктесия, Полибия, Деметрия Фалерского, Диодора Сицилийского. Поэт Гесиод также упоминает о четырех исторических веках – золотом, серебряном, медном и железном.
Угу.
И даже позднейшие римские историки, как Эмилий Сура и Помпей Троп, проявляли интерес к этой концепции.
Перська імперія вже завоювала багато тих земель, де жили, власне, греки. У нас зараз уява про Грецію – це виключно Балканський півострів, південь Балканського півострова, так, в сучасних межах. Насправді, Мала Азія, півострів Мала Азія, бо сучасна Турція також туди в значній мірі входив. Він був населений, все узбережжя було населено греками, та й не тільки узбережжя. І тому греки вже були в сфері перського впливу. Вони знали про ці пророцтва, але коли Олександр Македонський, як виконавець біблійних пророцтв про те, що стрімко буде йти козел з заходу однорогий і розіб'є цього дворогого барана, це мідян і персів, да, розіб'є, то коли цей Олександр Македонський, розбивши персів в битві при Гавгамелах, коли він підійшов до міста Єрусалим, то, як описує Йосиф Флавій, процесія священників вийшла йому назустріч, вітаючи як того, хто є виконавцем біблійних пророцтв.
Персів. Угу.
І він це зрозумів, вони про це говорили йому і зустрічали, він був здивований, місто таке гарне, виходить священник, первосвященник, сам всі вийшли, йому така пишна процесія, тому він про це знав. І він чітко знав про те, що після нього прийде чотири Чотири царі.
Розділення буде царства на чотири основи.
І він, коли далі пішов і завоював всю територію Мідоперсії, підкорив за дуже короткий час, то він чітко усвідомлював, тому що бачимо, де Єрусалим. Єрусалим – це тільки початок Персії, скажімо, ну, відносний, да.
Сторона. Угу.
А ще далеко він дійшов аж до Індії, дійшов аж до кордонів з Китаєм. Він чітко знав, яка місія покладена на нього і яке було пророцтво про нього.
Цікава деталь. Ну, а для нас, то Олександр Македонський. А сьогодні ми у 21 столітті живемо. В чому цінність цієї книги для нас сьогодні?
Ми думаємо, що ми найбільш розумні, що нам ці пророчі схеми відкриті, що ми знаємо все, як буде до кінця світу, але разом із тим, завжди, коли дається пророцтво, то це звертання до духовності людини, це звертання до людини з питанням, чи готовий ти до того Царства Божого, яке настане, чи готовий ти зустрічати Христа. Пророцтво ніколи не дається, щоб задовольнити нашу жадобу до пізнання. Але пророцтво завжди дається для того, щоб ми переглянули відносини із Богом.
А де ми живемо у тих пророцтвах?
І тому і ми вже живемо при самому кінці, при самому тому моменті, коли має настати Боже Царство, коли має прийти Христос. І тому це особливий заклик до нас, щоб як люди античного світу звертали увагу на пророцтво, відводили їм важливе місце в своєму житті, щоб так само і ми, усвідомлюючи, наскільки ми ближче до кінця історії, щоб ці пророцтва впливали на нас, щоб ми були ближче до Бога.
Але вони робили два вибіри. Один вибір, або як Навуходоносор збудувати золотий весь істукан, весь золото, щоб сказати, моє панування буде вічне. Так само, як інші робили ці всі царі, що воно буде вічне, ми повинні задати інше питання. Не продовжити своє земне існування, збудувати тут земний успіх, земне царство своє, а навпаки задуматися, чи буду я в Божому царстві, чи буду я в царстві святих, бо Бог сказав, царство буде дано святим Всевишнього, коли прийде Ісус Христос. Ми повинні зробити вибір, земне чи небесне. Тому Христос сказав, шукайте перш за все Царства Божого і правди, а все інше земні інтереси, земні благословення, вони додадуться вам.
Дякую вам, шановні експерти, за те, що ви сьогодні відкрили для нас цікавий світ минулого і відкрили ті деталі, які ми навіть раніше не помічали. Ну а для вас, шановні глядачі, у мене є унікальна пропозиція. Якщо вас зацікавили пророцтва Даниїла і ви хочете відкрити для себе, зокрема сьогодні, їхню актуальність і важливість, пропоную вам дослідити цю книгу за допомогою матеріалів, які ви зможете отримати, написавши нам на електронну почту, яку ви зараз бачите на своєму екрані, або зателефонувавши за номером гарячої лінії. Наша передача добігла до кінця. З вами був Віталій Кривой. Хай вам щастить. До побачення.